Всім привіт! Вітаю у новому відео. До Різдва залишилось чотири дні, я в шокі, якщо чесно. Мені здавалось, знаєте, що ще стільки багато часу, і тут вже все. чотири дні. Приїхали. Ось так виглядає зараз адвент-календар чоловіка. Все, залишилось три ячеєчки. Сьогодні він вже одну вскрив. Все. Вже він такий легесенький, вже не хоче стояти. От, але, знаєте, сама задумка була дуже класна, і на наступний рік я зроблю таких два. Один йому запакую сама, а один собі. Саму основу зроблю, а його змушу накупити мені цукерок, розкласти і оцей верх заклеїти. От, ну, номерки вже сама зможу приліп-, приліпити. Тому що, ну, мені було навіть трохи заздрісно, <laughs> як він кожен день там щось таке смачне діставав, а я ні. Ой, тому ідея класна, буду робити і на наступний рік. А я, знаєте, коротше, сиділа, <laughs> сиділа і вирішила, що я в цьому році не буду ставити ялинку. Не хочу. Ігнат ще не розуміє, для чого вона треба. Чоловіку вона взагалі триста років снилась. Він е, просто, як е, я йому кажу, що треба її з балкона дістати, там, з, з шухлядок верхніх, то він е, закатує очі. От, ну, тобто він плакати за ялинкою не буде. І мені щось також не хочеться. Е, нам щось в цьому році нема куди її ставити. От, і, коротше, ми на Різдво їдемо до батьків, тобто на Різдво нас вдома навіть не буде. Ну, на, заради одного Нового року, який ми не плануємо прям святкувати, то вирішила, що все, не хочу. Адвент-календарів, оцього всього, якихось прикрас достатньо. Я зроблю в тій кімнаті, де ми будемо, ну, в основній нашій кімнаті я зроблю гірлянду. От, треба вже це терміново <laughs> сьогодні зробити і повісити е, таку новорічну, і, думаю, достатньо. От, е, ялинку, ну, коротше, не буду себе змушувати, от, ну, нема бажання. Не то, що на, нас, не то, що настрою нема, просто нема бажання, не хочеться оце її діставати. В нас величезна штучна ялинка, і, знаєте, наче класно, коли в тебе є штучна ялинка, вона е, така ідеальної форми, е, от, висока, гарна, все, але вона якась от кожен рік одна і та сама. От, і мені іноді хочеться, не хочеться її ставити, мені хочеться живу ялинку або сосну. От, і, <clears throat> тому що ця штучна, її треба кожен рік прикрашати якимось абсолютно новими, новими іграшками. Тоді вона якась інша. А якщо прикраси одні й ті самі, наприклад, то ну, вона одна і та сама виходить. Але, коротше, причина навіть не в цьому, просто не хочу в цьому році і все. От, нехай іграшки там собі стоять, на наступний рік буде якийсь інший настрій, інші задумки, то будемо робити якось по-іншому. Так, а в цьому році достатньо буде гірлянди. Так, я загалом зараз збираюсь, йду в Новус, мені треба закупити продукти. От, а потім я біжу о, в торговий центр. Мабуть, візьму з собою і чоловіка, і Ігната. Ну, не то, що візьму, вони, мабуть, зі мною схочуть піти.
Ой, нехай там погуляють також, бо чотири дні до Різдва подарунків нуль. Нікому нічого не купувала і взагалі не знаю навіть, що купувати. З чоловіком ми домовилися, що подарунки дарувати не будемо в цьому році один одному. От, але батькам треба подарунки, бо ми ж поїдемо до них на Різдво, ну як це без подарунків? Ну, коротше, вони нам точно будуть щось... Коротше, треба подарунки. А, і я уявлення не маю, що дарувати. І я так терпіти не можу, коли, от, ну знаєте, коли в мене є хоч якийсь там план, то ти йдеш там, думаєш, ага, хочу купити отаку кофточку. І ти цю кофточку шукаєш всюди, по всім магазинам. А коли ти йдеш і просто треба купити подарунок. Але що це буде, невідомо. О, я так не люблю. Але реально мені щось в цьому році, ну нічого не приходить на думку. У мене відчуття, що я вже все дарувала. Ну, значить, буду повторюватись. Нічого не поробиш. Коротше, зараз е, пробіжусь е, по торговому центру, подивлюсь, ну, що в око впаде, то і буде. Тому ось такі справи. І посилки треба забрати. Е, дещо сінсея мені прийшло, покажу вам. І я така мама, просто супермама. В мене дитині залишилось памперсів тільки на сьогодні. Я їх з Єви замовила, замовила в Єві, і ось вони мені вже прийшли. Слава Богу, тільки що прийшло сповіщення, що все, вас посилка чекає. Приходьте, забирайте. А то, коротше, не знаю, що б я робила. Ну, купила б якісь інші. Чому я замовляю памперси? Тому що біля мене є величезна Єва, але вона б'юті Єва. І там тільки косметика, там немає памперсів, порошка і все таке інше. Там тільки косметоз. От, тому мені доводиться, а мені дуже зручно туди ходити, <laughs> тому я замовляю в них, щоб вони мені привезли на цю Єву памперси. Ну нічого, в них є така послуга, чому б і не користуватися. Все, я вдягаюся і побігла, і з вами зустрінемось, ну, сподіваюсь, коли я вже буду з подарунками. Так, я тут така в халаті, бо загалом ми приїхали з торгового центру. Ігнат, як завжди, по дорозі заснув, а в мене всі речі <laughs> залишились в тій кімнаті, де він спить. Я його переклала, слава Богу, в цей раз він не прокинувся і спить добре. То я ходжу в халаті. А, Боже, сьогодні субота, там стільки народу. Не, не люблю в вихідні ходити в магазини, але, ну, безвихідь. <laughs> Така, так вже треба було сьогодні. А, так, все там обігала, пробігала. От, у нас там відкрився Епіцентр, такий невеличкий експрес-епіцентр. От, і думала там якісь подарунки пошукати. Щось походили, походили, нічого мені там, ну, не подобається, або що купувати. І я просто, знаєте, я така людина, я люблю дарувати персональні подарунки. Чоловік каже, давай купимо який-небудь посуд. Я кажу, ну, розумієш, це подарунок тільки твоїй мамі. Тато твій користуватись, ну, він не вважає, ну, якби, да, він буде пити з цих чашок, безумовно, але це не подарунок для нього. Тому я таке дарувати не люблю. Я завжди намагаюсь подарувати кожному такий подарунок, щоб він міг користуватись цим подарунком, от тільки він. Навіть от, ем, ну, там, знаєте, татові я часто дарую якісь спиртні напої, наприклад, ну, там, віскі якесь добре. От, тому що він там, ну, іноді любить побалуватись там, да, на, на свято щось випити. І це тільки для нього буде подарунок.
От. Якщо я там дарую якісь цукерки, шоколад, то, то це так, щоб ми одразу уїжджали, тому що якщо ні, то вони на стіл їх поставлять і все. Так само і мамі. Я не можу там мамі, наприклад, подарувати каву якусь ну, добру, да? Тому що вона її засипить в каву машину, і, і що? Їй будуть, їй будуть пити все. Ну що це за подарунок? Тому завжди вишукую щось таке, що було от тільки цій людині. І це дуже важко, я вам скажу. Ще е, жінці мені легко щось придумати, ну, там косметику можна будь-яку, завжди щось треба. То чоловіку придумати, якому типу нічого не треба, а якщо щось і треба, то ну, таке, що я не можу подарувати, на жаль. От, е, дуже важко. Ну, ви, я думаю, я люблю дуже вибирати подарунки, я люблю дарувати подарунки, все це, але от іноді, іноді дуже складно придумати, що саме треба. Але я придумала, зараз вам все покажу. Я забігла в Колінс і дуже-дуже вдало. Батьки дуже люблять цей магазин, люблять одяг з нього. І тут я татові побачила ось таку, ну що це, кофта, я не знаю, <laughs> що, як це назвати, назвемо це кофта. Вона на блискавці, він якраз таке хотів, щось розказував, що він шукає щось таке, щоб можна було одягнути зверху, а під низ якусь футболочку і потім зняти, якщо жарко. Думаю, боже, та це ідеально. Там була темна і світла. Чоловік каже, давай брати темну, ой, давай брати світлу, темного одягу у тата, ну, валом, типа світлого мало. Коротше, мені вона дуже сподобалась, так, знаєте, виглядає дорого багато. <laughs> От, ну і плюс їх улюблен, улюблений Колінс, то сподіваюся, що все підійде, аби тільки розмір підійшов. А це я знайшла також там в Колінсі ось таку футболку. Це свекрусі буде. От, вона така в рубчик. Чорна, звичайно, вона, знаєте, так і а-ля спортивна, і можна навіть і під щось, під брючки якісь вдягнути. Оці такі смужечки білі, дуже так, ну, трошки її якби нарядною роблять. Хоча я не хотіла дуже сильно щось нарядне, тому що нарядне вона ніколи не носить, куди вона там ходить. Хотіла таке, щоб можна було носити щодня. Ну, от, от саме ця футболочка, мені здається, те, що треба. І також ще забігла в цей магазин «Жасмін», це магазин цієї білизни жіночої. Да, мені здається, що тільки жіноча там. Коротше, вона його дуже-дуже любить, в неї е, нижня білизна, дуже багато саме жасміну, то я їй взяла там плавочки. Ну, не буду їх показувати, білі та чорні, е, такі безшовні. <clears throat> Ну, коротше, таке завжди знадобиться. Ось, буде їй ось такий подаруночок. <clears throat> Я взагалі-то не люблю свекрусі купувати одяг, тому що вона дуже вибаглива. Їй дуже-дуже важко вгодити. Вона не носить синтетику, там, коротше, цілий список, що, що вона не любить. Але, знаєте, оця футболка, вона <clears throat> наполовину цей хлопок. От, і наче така дуже-дуже приємна в руках. Коротше, сподіваюся, їй сподобається. Мені здається, це... Я просто, коли її побачила, цю футболку, я прям думаю, о, ну, це от реально те, що треба. І я вже така все взяла, значить, цю кофту татові, все їй, футболочку несу на касу, і вона мені каже, дівчина, консультант, каже, а в нас сьогодні акція, якщо берете типа там на дві тисячі сімсот товару, то типа сімсот гривень автом... ну, одразу буде знижка. Тобто дві тисячі сімсот купуєте, дві платите. Я така, о-о, може вам ще, ще щось треба, йдіть подивіться. Ну, думаю, да, оце починається. Коротше, я там теж трошки зависла. Я не дуже люблю цей магазин, мені там, ну, не знаю, прям так, щоб щось подобалось, не завжди. І тут я згадала, що чоловік мій хотів джинси, він любить джинси з Колінсом. От, і подумала, що о, клас, купимо йому джинси зі знижкою, все класно, пішли, поміряли. А, от, і так несподівано, коротше, ще купили йому джинси. До джинс я вибрала йому ще ось такий ремень, якраз на подарунок на Різдво йому буде. Хоча ми домовились нічого не купувати один одному, але, ну, ладно, це таке. Ну, коротше, дуже мені схотілося. Заявлено, що він наче шкіряний, хочеться вірити. От, ну, бо в нього <clears throat> чомусь залишився тільки один, і він його зі всіх штанів туди-сюди таскає, то, ну, зручніше, коли в кожної, в кожних штанах, джинсах є ремень. Тому буде йому ось такий подарунок на Різдво. Ось такі в мене вийшли подаруночки. От, знаєте, в принципі, я задоволена. Так як я йшла з думкою, що нічого взагалі не куплю, але або куплю якусь єрунду непотрібну, то, ну, загалом я <laughs> задоволена тим, що я знайшла щось потрібне. Тепер я це все ще гарно запакую в коробки кожному, в папір святковий, ну, все як треба. І <clears throat> на Різдво поїдемо, подаруємо. Ми домовилися ще в тому році, що ми подарунки один одному будемо дарувати на Різдво, не на Новий рік. Раніше ми дарували завжди на Новий рік, бо він перший був. От, а тепер якраз класно, що Різдво перше, <clears throat> на Різдво будуть всі подаруночки, ну а на Новий рік то вже так. До речі, Ігнату купили екскаватор <laughs> на, нов... на Різдво. От, ну, дідусь, бабуся також в будь-якому випадку щось куплять. От, тим більше в нас дідусь, він же і хрещений. От, а тому ми повеземо йому кутю на Різдво, обов'язково я буду робити. Він її, правда, не любить і не їсть. От, але, ну, традиція є традиція, одну ложку доведеться. Хреще, ой, як це, похресник приїхав, треба їсти. От, а я кутю обожнюю, буду її робити. Я роблю кожен її рік і сама, в принципі, її сижу і їм. Більше в нас ніхто її не їсть. Так, і я ж забрала своє замовлення з Єви. Слухайте, відкриваю коробку, ну прямо так вам поклала назад, як це було, як це все відбувалось. Відкриваю коробку. Е- І тут лежить ось таке. Я така не, спочатку не зрозуміла, що це за фотка. А це, дивіться, це замовлення зібрали для тебе саме ми. І ось так хлопці і дівчата сфоткані по-новорічному. Блін, <laughs> я не знаю, мені так це сподобалось, так підняло настрій. Прям, ну, думаю, це ж придумали таке. Мені приємно було таке <laughs> отримати, клас. Ну, не знаю, якось дуже креативно. Я просто сама колись так працювала в великому магазині, от, і, і знаю, як то весело щось збирати на складі. А, було колись таке. Ой, клас, взагалі супер. Оце, оце видумали, мене порадували. Е, так, Ігнату памперси, е, це <laughs> розходний матеріал, так скажемо, а оце м, тональний крем і пудра. Дуже недорогі були на розпродажі якісь корейські, якась, якийсь корейський бренд. Ну, зараз подивимося. Так, ось така якась е, пудра невідома. От, ну, колір було написано натуральний. Ну, він такий трохи більосий, от, але цей. Ну, я дуже-дуже рідко користуюсь пудрою, але от іноді хочеться так трошечки, трошечки, якби там на лобі підматувати, <laughs> якщо є таке слово. От, а оце, блін, а оце тональна основа, яка, дивіться, як прийшла. Па-бам! То уявляєте? Або отут погано е, зафіксовано, і воно ж тіліпається, тільопається, <laughs> коли їде. От, або не знаю що. Хоч, але знаєте, що приємно, що я одразу подивилась е, колір, і він мені сподобався. Е, тобто, да, да, да. Це мені підходить. Не занадто, так, ромашка, е, не занадто темний. І, е, хоча темний для мене не страшно, мені аби тільки був не білий, бо я не люблю на своїй шкірі е, щось біл, ну, біле таке, знаєте, вибілене. Я люблю, краще нехай буде темно, я його розбавлю чимось світленьким. Так, добре, сподіваюся, що це все-таки не розбито, а просто ось тут не зафіксовано. Але, ну так, да, трохи, ай, трохи неприємно. Зараз помию, подивлюсь. Цей, от мені колись так в них також прийшло, прийшов цей гель для прання. І знаєте, я також одразу от не відкрила, не подивилась, а там, ну, це все було розлито в цьому миючому засобі, по всьому пакету. Ну, було не дуже приємно, але це ж якби не вони винні, я розумію, що це транспортировка і, ну, буває так. Ладно, я не буду на таке сердитись. Нічого страшного, зараз все помиємо. Не така я прям вже Галя Балувана, що буду через це хвилюватись і сваритись. Знову я зі своїм кремом, знаєте, я його помила, але навіть добре, що він розтікся отак в пачці. От бачите, що трошки під, підстікає. О, це добре, що він ось так розлився. Я тепер просто знаю, що тут дуже ось ця верхушка, Вона дуже погано фіксується. І його отак в косметичці перевозити кудись дуже погана ідея була б. От, тому добре, що він розтікся в бань, ну, в цій в коробці, а не в мене в косметичці. Буду використовувати його тільки вдома, отак з собою брати, то ні. Але так, знаєте, в руках його тримаєш, приємна баночка, скляна така, важкенька, приємний аромат, до речі. Ну, от завтра зранку буду фарбуватись і перевіримо, як він, як він по якості. Але цей колір реально мені підходить. Чому я дуже-дуже рада, тому що так вибирати через сайт, ну, ви розумієте, що це просто пальцем в небо. От, от, наприклад, як з цією пудрочкою. Ну нічого, пудра то таке, я прям не збиралась е- сильно їй е- мазатись. Єдине, що вона трохи так побльоскує, оце мені не дуже подобається. Ну нічого, буде як хайлайтер, якщо що. Все, в принципі, задоволена.
Збираю і задоволена.
Всі інші свої пакунки. Знаєте, чому я була ну така задоволена в Єві, що просто вийшла вся посміхаюсь, щаслива. Оце мій улюблений шампунь. Він зараз в Єві на знижках. Я завжди беру його, завжди, це весь цей рік, весь цей рік я їм користуюсь. І бальзам до нього. Оце вообще просто супер класне комбо для мого волосся. І в них зараз, крім того, що на них знижка, ще і акція, що третій в подарунок. Тобто береш два, третій в подарунок. Боже, я взяла ще один бальзам, яка я була щаслива. От, ну, а взагалі-то мені ще треба була міцелярка, бо вона закінчилась, і м, фарба. Треба фарбуватись, хочу до Різдва пофарбувати волосся. Щось не було мого кольору. Е, ну, вирішила, думаю, да ладно, візьму щось е, схоже. Перламутровий каштан, думаю, що дуже схоже <laughs> на мій. Е, оцей останній раз я фарбувалась трохи світлішим відтінком, і він так швидко змивається. Ну, швидко дуже. От, і, коротше, до Різдва треба привести своє волосся до ладу. Потім мені ще надавали там пробничків, це ж у нас ця Б'юті Єва е, трохи, як його, ремонт там зробила і відкрилась, типа, заново. <laughs> Треба спитати в чоловіка, чи не треба мені що-небудь в золотій країні, бо в мене є знижка десять відсотків, то, можливо, можливо, мені і туди треба, не знаю. І ще і всяких пробничків мені надава-, надавали тут. Ой, сиворотка від зморшок, ой, боже, все, що я люблю. Так, це що таке? Крем під очі. Класний. До речі, щось таке знайоме. Ну да, це всі ж бренди, які в них там представлені. Вони після цього ремонту там стільки кос-, ну, косметики такої дорогої понавозили. От, а це що, мабуть, для рук. Да, для рук.
Ой, клас. Ой, я люблю таке, знаєте, мені, мені отакі всякі заманушки кидай в пакет, то я буду приходити ще і ще. <laughs> Я от, я така, я жертва реклами. Другу годину вже розважаюсь на кухні, хочу просто сьогодні все приготувати, поки чоловік вихідний і може посидіти з Ігнатом, бо невідомо завтра, в якому Ігнат буде настрої, то краще не ризикувати. Вже досмажую тут рибку, відварила кашу на гарнір, варю суп, буде в мене сьогодні супчик рисовий. От, засмажка в мене є, я її готую завжди багато, потім з морозилки дістаю отак шматочками. От, це значно ускорює приготування супчика. Все, картоплю зробила. Котлети вирішила зробити. Мені дівчата в коментах нагадали, що можна не тільки посмажити, а ще й запекти котлетки. То думаю, дійсно, чому б ні, і корисніше, і швидше. І ці я робила біточки, також вже стоять готові. Фух, коротше, <laughs> щось я дуже-дуже втомилась, хочу вже попити чаю посидіти, але ще, ще треба оце в духовку. До речі, вирішила зробити собі трав'яний чай і ще додам апельсинку, і в мене ж є журавлина. Ось вона, то треба її доїдати. Я, до речі, знаєте, що придумала? Що е, у нас на Різдво буде качка запечена, і я хочу до цієї качки зробити м, з журавлини соус. От, е, то треба не забути, головне, треба собі десь записати це. І якраз до м'яса, мені здається, буде смачно. Так, у мене тут якась травка-муравка, я вже навіть не пам'ятаю, що тут. От, але під, підходить. Додам апельсинчик, залью окропом і готово. А що Ігнат задумав?
Отяки. Гонка заїжджає в гараж. Тапки.
А я ку-ку унка. Ой, унка сюда. А ну-ка, мама. Ку-ку унка, ку-ку унка. Мама.
Оце ти таке задумав?
Мама.
А що Ігнат задумав?
Мама, ку-ку унка.
Ку-ку, ку-ку, Ігнат.
Ку-ку унка.
А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ти вже професіонал просто, да? Розпаковуєш за секунду. О, ух ти!
Синя вунка.
Нет.
Подобається?
Ні.
Ні?
Ні.
А, ні, треба відкрити, да? Зараз відкриємо. В нас вже новий день, і ви побачили сьогодні розпаковку Ігнашкину. Думаю, давно не знімала, покажу. Він вже як професіонал розкриває ту па-, цю коробку, чух-чух, все. <laughs> Машинка наступна. От, до речі, ви знаєте, що ми нещодавно щось ввечері не було чим що робити, то ми з Ігнатом перерахували його гонки, от, вистроїли їх отак. А я, мабуть, зараз фотки тут поставляю, бо я сфоткала, чоловіку відправила. А, відправляла. А, так, і значить, в нас вийшло, і, ну, от, загалом всіх гонок от, сто сімнадцять штук на той день. Ну, вже більше, бо вже декілька днів ще дарували. Отаку, покажи, покажи. Це дуже крута? Він каже, дуже крута гонка. <laughs> Ось так, прям з таким виразом обличчя. До речі, знаєте, він дуже багато кривляється, і оце в нього від мене. <laughs> Тому що в мене така достатньо активна міміка. І раніше я взагалі, в мене була така дурацька мода перекривляти отак от там по-всякому всіх. От, але я то себе розучила, бо <laughs> то вже доросла я для цього. Ой. Так от, що хотіла сказати, що він всіма цими гонками грається, от, ну не прямо одночасно, але ну, постійно їх перебирає. В нас сама улюблена зараз гра.
А там, а там я унка, а там я унка.
Да. У нас зараз улюблена гра, це з отої горки нової, що йому подарували на день народження, а, значить, сідати біля неї, брати цілий цей ящик з машинками і кожну спускати. І яка добре їде, ми відставляємо в одну сторону, а яка погано проїхала або вилетіла з горки, то ми кажемо, що вона фу, і прибираємо її. Отака у нас гра. І знаєте, поки ми весь цей, ну, всі ці гонки переберемо, то це годинки півтори <laughs> є чим зайнятися. А, і це ще до того, як я рахувала, я такий цілий великий пакет відклала, ну, таких, знаєте, вже, ну, дуже страшненьких іграшок, які вже на вулицю треба винести. Але зараз, поки зима, не хочу виносити, ну, бо там сніг, все це засипеться, не хочу. А от як буде весна, то ще, може, щось назбирається, то я цей великий пакет винесу також на майданчик до нас. Ігнат дуже любить грати з чужими іграшками на майданчики, ось навіть такими поломаними, то <clears throat> нехай також дітки граються. Ну, а поки він в мене зберігається на балконі, чекає весну. Хотіла, до речі, вам сказати, як оце вже тиждень пройшов, як я купила оцей крем, Він нам не підійшов, для нас він такий заслабенький, але сам крем, як крем, він класний і будемо мазати ним обличчя, ну, щічки. Знаєте, Ігнат іноді на вулиці там трохи хникає, і потім щічки такі, ну, сухенькі. От. Немає ніякого в нього запаху, як хтось там писав в коментах, ну, десь я на якомусь сайті бачила, що він неприємно пахне, взагалі нічим не пахне, приємна текстура, мені сподобався, буду мазати себе Ігната. От, але саме від нашої проблеми він нам не допоміг, тому, ну, не допомагає, його замало. Ну, або якось він інший, коротше, <laughs> він не підходить нам. То я купила ще банку цього Медідерма, що нам лікар виписувала, от цю велику. Не дуже зручна упаковка, от, але я взяла свою цю лопаточку від крема і, ну, її добиваю, і, і за допомогою неї дістаю крем. От, але оцей крем – це саме те, що треба. Після нього ефект є, і все-таки будемо користуватись їм, от, тільки треба регулярно. От, коли я там от два-три рази за день мажу, то, ну, ніжки більш-менш нормальні.
Мама, би.
Ну, а оцей класний, да, класний, але трошки не для нас, тому буде просто для обличчя. Ігнашка, газуєш?
Би.
Бзь, газуєш? Ми зараз з Ігнатом ще трохи пограємось і підемо на вулицю. Нам треба в м'ясний магазин здобути м'ясо до Різдва. Хочу зробити це сьогодні. От. Бо тут же залишилось дуже мало днів. Я, до речі, сьогодні нафарбувалась тим кремом тональним, що вам показувала. Непоганий він, а трохи є оця, е, таке білий, ну, білий підтончик такий все-таки в нього є. От, якщо б там попадає на губи, то вони, знаєте, як <laughs> замазуються також. Або на брова, то треба потім міцеляркою знімати. От, хоча він не дуже плотний. Коротше, хочу сказати, що корейці все-таки молодці. От, і, ну, за свої гроші кремчик просто чудовий. Ну, буду користуватись, мені ж там не на фотосесію, а так для, на кожен день, то чудовий. Я його, до речі, розкрутила, він все-таки не тріснув, все з ним, з ним добре. Закрутила так плотно-плотно, все вимила. Нормально, будемо будем користуватись. Я, до речі, вчора на ніч засипала е, цю журавлину цукром. Все-таки ж хочу зробити. Ну, це варення буде, як варення варять, да? Це, як його? Боже, як же його? Не джем. Соус, соус журавлини, да? До м'яса він буде нам, ну, або просто на хліб буду мазати як варення. Треба, коротше, він зовсім щось не пустив сік, нічого. Ладно, зараз я його проварю і потім ще подумаю, або просто блендером переб'ю, або перетру на сіто. Зараз ще подивлюсь, яка буде консистенція.
Мама.
Кицька, а що відбувається?
Мама.
Чого ти з мамою розмовляєш разом? Так?
Пішли збиратись на вулицю, йдемо?
Нет.
Ну, все.
Один.
І зелену машину візьмемо?
Не.
Пасі.
Не. Сино.
А, так, що я вчора купила в Аврорі? Па-бам!
Папа.
Па-бам! Дощик червоний. Хотіла зелений, зеленого вже не було, нічого, буде червоний. Все, ялинку вирішила не ставити, все, точ-, це вже точно. Але все-таки кімнату прикрасити хочу, але це вже покажу вам у наступному відео. Якраз зараз прийдемо з вулиці, цим займемось. От, і почнемо знімати новий влог. Все, всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь, що коментуєте. Дуже мені завжди це приємно. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами цікаво. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока. Да, до Різдва буде ще одне відео. Буде.